Топ п'ять регіонів по складності їх проходження та закриття на сто відсотків. Так як у мене все зачинено на сто відсотків, я граю з першого дня гри, то я хочу зробити такий топ. Але це моя думка. І на п'яте місце я розташую Ліюе. До речі, топ буде йти від найлегшого до найтяжкого регіону. Чому саме Ліюе? Та тому, що його було зачинити найлегше. Скрині знаходяться на доступних місцях, завжди їх видно і дуже легко забрати. А загадки, які нам трапляються, дуже легко вирішуються. А ось на топ чотири було дуже тяжко обрати один з двох регіонів. І це у нас Фонтейн. Як так трапилося, що Фонтейн займає четверте місце? Його що, так легко зачищати? Так, дійсно, у Фонтейна не дуже тяжкі загадки. Усі скрині легко доступні, і, до речі, знайти їх не так уж і було складно. А усі підземелля та пещери дуже легко проходяться. І ти навіть не помічаєш, як в тебе він зачиняється на сто відсотків. Топ три по складності зачищення – Мондштадт. Зараз багато хто може сказати, як так, регіон, який нас зустрічає, так тяжко зачистити? Так, згадуючи, скільки я іскав останні відсотки, щоб його зачинити, це жах. Топ два. Інадзума. В даному регіоні на кожному кроці тебе намагається вбити блискавка. А намагаючись забрати яку-небудь скриню, готуйся до того, що тебе буде бити двісті двадцять або навіть триста вісімдесят. А загадки, які тебе будуть зустрічати, заставлять сто разів тебе пожалкувати, що ти вирішив їх пройти. Але незважаючи на складність, Інадзума лишається одним з найкрутіших регіонів і для мене являється найулюбленішим. Його атмосфера, колорит та сюжет просто топ. І топ один по складності проходження являється Сумеру. Спочатку воно тобі може показатися доволі лагідним та простим. Проходження, збору скринь, вирішування загадок. Ну потім ти потрапляєш в пустелю. І казалось би, нічого складного нема і все можна легко вирішити. Но ні, і тут з'являються вони, піраміди, зі своїми лабіринтами, де кожну скриню, щоб забрати, потрібно виконати мільйон задач і дій. А загадки заставлять стати тебе археологом. І казалося, цього достатньо. Ні, тут приходять вони. Аранари. сімдесят шість приємних маленьких мешканців лісу. Казалось би, на перший взгляд, що тут страшного, але повір мені, вони заставлять тебе пройти усі дев'ять кіл пекла. Їхні загадки, квести не раз заставлять тебе задуматися, як до них добратися, не лише їх пройти, бо до них нема ніякої підказки. І не раз до тебе прийде бажання бросити ці квести і забити на цих аранар. Але повір мені, нагороди, які ти отримаєш, та й сам сюжет, коли ти пройдеш повністю усіх аранар, того вартий. Тому Сумеру являється топ один за складністю проходження на сьогоднішній день Геншину. Дякую за перегляд. Не забувай поставити подобайку та написати коментар. Усім гарної гри і до зустрічі!